Привіт, шкіряні! Я зі своїми друзями Ярославом та Поліною завітали до котячого притулку «Маленький принц». Ці пухнасті герої, що повернулися з зони бойових дій, завдяки небайдужим волонтерам отримали медичний догляд та допомогу, а тепер потребують звичайний домашній затишок та тепло дбайливого господаря. Капці приносити не обіцяємо, але муркотіння буде кожен день. Приходьте до котячого притулку «Маленький принц» за адресою: місто Харків, Єсеніна, 7. Приносьте смаколики та вільні руки.